Хто нас так пригорне ніжно до самого свого серця, хто навчить нас так любити правду світлу і добро? Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна, тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди.
Вітаю, діти! Скажіть, яке свято нещодавно було? Так, свято мами та весни. Мама, мати, матуся, скільки спогадів і тепла таїть це магічне слово, бо називає людину, яка для нас найближча, найдобріша, наймиліша. Її материнська ласка зігріває нас протягом багатьох років. Малята, ким є мама для нас? Як ми до неї ставимось? Чи поважаємо своїх матусь? Чи завжди ми слово «мама» промовляємо з повагою? Чи завжди ви допомагаєте своїй мамі або бабусі? Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Мама яка», та розказати про маму. Яка мама? Почнемо? Так, гарна, чудова, мила, ласкава, найрідніша. Вірно, молодці, малята. А як звати твою матусю? Так, молодці. Як саме ви допомагаєте своїм мамам? Із ваших відповідей ми бачимо, що мама найрідніша, найближча кожному з вас. Незмірну любов і ласку, ніжність і тепло дарує вона вам, своїм дітям. Тож любіть та поважайте свою матусеньку. До нових зустрічей!